Святкові каруселі, яскрава ілюмінація і безліч смаколиків. Саме так звикли зустрічати Різдво жителі одного з найгарніших польських міст Вроцлава. На зимові свята місто перетворюється на величезну ялинкову гірлянду. Прикрашені будинки, дерева, дроти та стовпи. Навіть коли у місті немає снігу, все одно відчувається, що свято вже близько. Центром різдвяних свят міста стає Ринкова площа, самий центр Вроцлава. Розташувалась вона навколо міської ратуші. Доволі традиційно для польських міст. Тут же працює величезний міський ярмарок. Тут продається все – продукти, сувеніри, одяг, іграшки, смаколики і все місцевого виробництва. А головним напоєм різдвяного Вроцлава стає гжанець.
Гжане вино – це червоне чи біле вино, обов'язково підігріте, до якого додають приправи для аромату, а також іноді ром. Подаємо ми його в таких гарних кухлях-чобітках, які кожен може залишити собі.
Вартість порції двадцять злотих, а це сто тридцять гривень. Якщо ви вирішите залишити кухлик собі, вартість незмінна, а якщо повернете його, вам віддадуть половину назад. Смаколики на ярмарку загалом універсальні – шашлик, булочки, млинці, ковбаси та є й місцеві страви.
Це традиційна польська страва – величезний шмат хліба зі смальцем, смаженою цибулькою, ковбаскою та солоним огірком. Пишна панська хліба.
Коштує п'ятнадцять злотих, сто гривень. Смачно і дуже ситно. Розваги на ярмарку різноманітні. Тут точно не знудитесь. Працюють атракціони, проходять конкурси, працюють різдвяні вертепи. Є й унікальні речі, яких я ніколи не бачив. Ого, круто! Слухайте, таке я бачив взагалі вперше в житті. Мобільний ляльковий театр. Така ось будка, підходиш до неї, у Вроцлаві це абсолютно безкоштовно. Натискаєш кнопку і... І...
Jaś i Małgosia.
Починається вистава. Вроцлав дуже гарне польське місто, одне з найгарніших в усій країні. А на Різдво воно стає взагалі чарівним, тож взимку його обов'язково треба відвідати.